Світ Божий, дорогі друзі! У всі часи, починаючи від пришестя Ісуса Христа на землю, люди цікавилися, коли ж прийде АНТИХРИСТ на землю, скільки часу люди, які вірять, втратили на це марне очікування. Про це Ісуса запитували і його учні, але Ісус сказав, щоб вони не фокусувалися на цьому питанні, на мирських турботах, на страху і тривозі, а йшли й проповідували Слово Боже, несли процвітання людям до краю землі. У Біблії дуже мало місця присвячено тому Антихристові, який прийде наприкінці, його правління землі буде лише 7 років. Зате Ісус застерігав своїх учнів від лжеучителів і лжепророків. Це величезна армія антихристів, які служать дияволу, спотворюють Біблію і ведуть людей у смерть. Тому нам дуже важливо зануритися в Слово Боже, щоб ніхто не міг збити нас від шляху Ісуса Христа, і щоб ми несли чисте, неспотворене Євангеліє людям. Останнім часом, коли на землі вирують війни, нам також не треба фокусуватися на страху, паніці, зневірі, а підбадьорувати і молитися. І своїм учням нам необхідно пояснювати, хто такі лжепророки, як їх розпізнавати, як не потрапити до їхньої мережі, а за ними стоїть сатана, і не слухати їх. Тільки жива євангельська церква, де пастори є Ісусом Христом, мають багатий духовний плід, де вивчається Боже Слово, тобто там, де сам Ісус Христос знаходиться, посеред своєї церкви. Тільки ми в безпеці там. Амінь. Підписуйтесь на канали Салтаненко.